Вітаю всіх! Станом на двадцять четверте грудня Південноукраїнський енергокомплекс працює без зауважень. Енергоблоки атомної станції та гідрооб'єкти в штатному режимі забезпечують нашу країну електроенергією. Радіаційний, протипожежний та екологічний стан залишаються на рівні природних фонових значень. Минулого тижня двадцять один делегат представляв наш колектив на трудовій конференції НАЕК «Енергоатом». Було затверджено новий колективний договір, який зберіг соціальні пільги та врахував пропозиції працівників. Це важливий крок для підтримки нашої команди в непростий час. Окремо хочу подякувати кожному за сумлінну працю. До Дня енергетика понад шість десятків працівників енергокомплексу були відзначені державними, корпоративними та обласними нагородами. Це визнання вашої відданості та професіоналізму. Ми продовжуємо натхненно працювати та допомагати нашим захисникам. Ухвалено рішення перерахувати одноденний заробіток за грудень на підтримку Збройних сил України. Додатково ми передали двісті двадцять два святкові пакунки для наших колег-військових, які зараз у лавах З С У та Національної гвардії. Днями захисники Харківського напряму отримують семиканальну антидронову систему «Циклон», яка допоможе їм боронити небо. Ми – єдиний фронт, тому кожен з нас щодня наближає перемогу. Слава Україні! Слава героям!